Боїтесь, що ваш СПА басейн буде шуміти, як турбіна літака? Даремно. Сучасні технології давно зробили гідромасаж тихішим за вашу пральну машину. У SpaGalaxy ми встановлюємо системи з шумоізоляцією, де насоси працюють настільки м'яко, що ви чуєте лише власне задоволення. Уявіть, вечір, зоряне небо, ви розслабляєтесь у теплій воді, а сусіди навіть не здогадуються, що поруч оаза релаксу. Тиша – це не просто комфорт, а показник якісної інженерії. Наші басейни створені так, щоб дарувати максимальний спокій, навіть коли обладнання працює на повну потужність. І якщо ви все ще хвилюєтеся, не потрібно. Ми перевіряємо кожну систему перед встановленням, щоб ви отримали лише релакс, без жодного бабр. СПА має звучати як відпочинок, а не як техніка, і ми це гарантуємо. Обирайте SpaGalaxy. І нехай єдиний звук, який ви почуєте, буде шум води, що змиває ваш стрес.